Те, про що говорять всі.
Те, на що чекають всі цілий рік.
Те, чого бояться, але люблять всі.
Страшно!
Моторошно, але фантастично цікаво.
Несподівано! І незабутньо це Halloween Night!
Halloween Night!
Ну що, друзі, уже в цю суботу яскрава неповторна вечірка. Не пропустіть! Яскраві декорації в клубі. Першим став відвідувачем енергетичний напій «Торнадо». Також ми для вас озвучимо результати конкурсу Miss Eve School Party. До речі, результатами займається високопрофесійне журі, про яке ви дізнаєтесь згодом. Також професійний фото та відеозвіт. Ну і, звичайно, на вході кожного з вас буде зустрічати спеціаліст із фейс-арту. Тобто це людина, яка гарно малює по обличчях, по руках, по ногах. Коротше, всюди малює файно. Ну а також, шановні друзі, діджей Спарк, діджей Ларкінг, діджей Санчос, а також ем сі Джексон на вас чекають.
Джексон!
Не пропустіть! Яскрава неповторна атмосфера, вечірка Eve School Party Halloween Night.